Знаєте, яка година? <clears throat> П'ята ранку. П'ята ранку, я вже з макіяжем, з помитою головою, з штанами, з сумками, як завжди. Їду зніматися в рекламі. Реклама в найвищому, найвищій будівлі світу в Burj Khalifa. Ну от дивіться, пунктуальним бути не завжди добре. Я приїхала раніше за всіх. Бачите, що тут написано. At the top Burj Khalifa. Отже, тут ліфт в Дубай Молі, підніматися потрібно наверх. Але нікого нема. Я пові... Двері закриті, звичайно, в п'ятій ранку. Я повішала свої речі. Буду тут чекати. Все починалося.
Have you been here before?
Here? This is my first time here.
You visit already? Oh, really?
I've been only on the regular one, <laughs> one hundred twenty-four.
You know how height from the how height from the uh, ground?
You've been here.
five hundred eighty-five meters.
Wow, but that's beautiful.
Long one, yes. Okay. But I came like sun uh, sunset time.
The view here is impressive. Так, що я тут роблю? Дивіться, так сталося, що я прилетіла в Дубай спочатку на е, тиждень. В мене були шоу, я вам відео також змонтую, покажу. Потім я побачила, що дуже багато роботи, як виявляється, зараз на ринку, тому що дуже багато хто вже покинув країну через те, що наступило літо. І я вирішила залишитись. І мені попали всі найкращі зйомки сезону. Так що сьогодні ця реклама на сто п'ятдесят третьому поверху Burj Khalifa. Ну, ви всі знаєте, це найвищий будів... найвища будівля світу. Ось. Ось, будь ласочка.
Є звичайна е, оглядова площадка на сто двадцять третьому чи сто двадцять четвертому, а це такий ві ай пі лаунж. Знаєте, мені трохи страшно, я вам скажу чесно, я за цю трубу зловлюся, буду триматись, щоб не впасти вниз часом. Ні, не, якщо чесно, мені страшно. Дуже високо. Ну, тобто це висота, як в літаку. Ой, я люблю я свою роботу за те, що в мене є можливість, е, бувати в таких цікавих місцях постійно.
Asked me to shoot also food and stuff.
Uh, okay, of course, yeah. The only concern is maybe the Somali people, maybe the the food we really cook vegan.
Yeah.
The only challenge.
Oh. I know, it's a white chocolate cheesecake and it's also a vegan brownie. It's so good.